Мої вітання. Паранормальне явище дві тисячі сьомого року режисера Орена Пелі – це малобюджетний, але надзвичайно ефективний хорор. Знятий у псевдодокументальному стилі, фільм розповідає про молоду пару Кеті та Міку, які намагаються зафіксувати дивні речі, що відбуваються в їхньому будинку. Ідея проста: встановили камеру, щоб зняти привида, і, скажімо так, вони його зняли, але замість дешевих скримерів глядача лякає інше – очікування. Фільм викликає страх не тим, що показує, а тим, що не показує. Тут працює не монстр, а уява. Зі скромним бюджетом усього п'ятнадцять тисяч доларів стрічка зібрала понад сто дев'яносто три мільйони доларів в прокаті, ставши одним із найбільш прибуткових фільмів в історії кіно. Фільм грає на первісних страхах, робить і доказує, щоб злякати глядача не потрібні дорогі ефекти. ай ем ді бі шість і три з десяти. Не забудьте підписатися та протиснути лайк. Нагадую, що спонсори в якості подяки мають дочасний доступ до відео, а знайти мене на інших ресурсах можна за лінками в описі. Раптом кому цікаво. Перейдімо до переказу. Починається все з подяки Paramount родині якійсь та поліції Сан-Дієго. І нам показують, як хлоп намагається з камерою впоратися. Відволікає звук з вулиці. То приїхала його дівчина і каже: оце в тебе об'єктив, а що сталося з малим? Я утримаюсь від паралелей, я утримаюсь. Коротше, жіночка в шоках від того, яка файна велика камера тепер у них є. Як проговорює, Міка згодиться, аби паранормальщину знімати. Пізніше на кухні стає зрозуміло, що він навмисне купив дорогу та класну камеру, аби фільмувати для майбутніх поколінь все, що з ними станеться. План типу за всім і всіма слідкувати, щоб вчасно вирішувати трабли, якщо такі будуть. Він тронувся конкретно, бо навіть говорить з нею. Повечеряли і далі дуріє покупці. Мікрофон тут чутливий, ліхтарик лупить як тре, весело коротше. Каже, давай викликай холєру якусь, час фільмувати. Але ж то вона не ворожка, щоб таке коїти. Поки бринька на гітарі за вікном, чи то по хаті звуки якісь, на що мен давай по кімнатах бродити в надії знайти джерело. Не знайшов. Далі пара заставляє нас відчувати себе третім лишнім, слухаючи особисті підкати, і готується спати, шукаючи, куди пришпандьорити камеру. Поставили по канону дискомфортних сцен з відкритими дверима. Молодці. Отже, перша ніч. Лягли спати не без питань, проте о другій хропака дають вже тільки так, під звуки походеньок когось. Та цього недостатньо, аби прокинутися. Тож відразу переносимося на ранок, де ніби все good, але лиш ключі вивчили левіосу, бо перемістилися. Звісно, не на такі темні сили вони сподівалися, та все ж з чогось треба починати. Ну, у них тут все крепко, басейн, дебільні жарти. Пізніше Кеті каже, що до них екстрасенс-лікар прийде. Від чого хлопець схвильований, ну типу гонить приколдеси з таких спеців. Прийшов дядько і давай пару випитувати більше інфи. Значиться, що разом їм три роки, вона студентка і хоче стати вчителькою. дванадцять тисяч самі себе не зароблять, а Міка на біржі. І все одно вони мають таку хатину, ага, я повірив. Виявляється, вони дійсно привида вислуховують. Він міг являтися раніше, бо відчуває стрес, і більше того, являвся. Коли дівчині вісім років було, вона постійно прокидалася, бо то дихання відчувала, то постать якусь над собою.
Прибацана, коротше, здавалося б, але те, що це бачила і її сестра, трохи відбілює репутацію. Будинок потім згорів, причина не зрозуміла, але після того вони переїхали. І от сенс в тому, що тоді у вісім це було, і пізніше в тринадцять було, і от зараз знову щось їй там придумалося. Тож дядько Ізі робить висновок, що це все пов'язано саме з нею. Далі вона розповідає, що тут лампи блимали, тут вода лилася, були звуки, ніби хтось по стіні шкрябає, все це чув і Міка. Але те, що її ще й по імені хтось кликав, це щось новеньке. Міка показує свої винаходи по запису привидів, і ще дізнаємося, що привиди ті як дементори, живляться негативною енергією, тож нічого журбу розганяти, краще чіпсів з'їсти, лайк поставити, один раз живемо. Екстрасект каже, що він спеціаліст по зв'язку з примарами людей, що померли, а не демонами, і тішить словами, що тут очко повне, і взагалі їй особо і не втекти, бо такі примари роками можуть чекати моменту провокації. Дає телефон Йогана, специфічного когось там, хто шарить краще, і розвіє думку про дошку, аби вийти на зв'язок і дати те, що треба привиду, бо це буде розцінюватися як запрошення, а йому треба Кеті, тож ніц. Відправили мужика в ніч, і жінка рада, що ніби поки не з'їхала з глузду, бо є тому пояснення. Ще демонологу подзвонить, але Міка проти того цирку, бо ледь сьогоднішній витримав, тож домовляються, що подзвонять, якщо погіршає, не зараз. Трохи приколів накидає, що розумно, якщо про негатив правда, і знову ніч пристрасна, яку ми могли б побачити. Та вумен розумна і знає, що якщо червоненьке, то то запис ніц. Ніч третя, знову дві години, і двері живуть своїм життям, що, чесно кажучи, кріпово. От ніби нічого, але точно не протяг, і якось воно не по собі. Прокинулися і давай запис переглядати, на якому протягу немає, вікна зачинені, а двері туди-сюди ніби так треба. Але вони прошарені на це такі ото прикол, ну і ладно, знову шпандьорить на гітарі. Але Кеті як давай волати, що страшне, то всього-навсього павук був, якого герой позбувся. Вечірні розмови про привидів і демонів, ніби це щось буденне. Міка дає інфу про те, що демони ще ті паскудники, а ми їх зафільмували. Ой, дурачок. Але далі, в принципі, стає зрозуміле таке відношення, бо для Кеті це не новина, а він, відповідно, сприймає таку нісенітницю як пригоду. Вона не хотіла б злити камерою, та все ж був договорняк, що Міка теж матиме слово, бо вона до самого жити разом не розказувала, що демон за нею ганяється. По хаті все закрили, і п'ята ніч, серед якої Кеті як прокинеться, кошмар наснився, буває, але внизу ще й щось гупнуло, від чого Міка героя вмикнув, а Кеті кучу наклала. Йдуть дивить, але пусто. Ранком ніби все більш-менш, навіть руками щось ковиряють. Але Міка відволікає, аби показати, що записала камера секунд за десять, як ті прокинулися. З почутого роблять висновок, що холєра хоче на зв'язок, тож неси спіритичну дошку. Дівки на паніку відразу, а дурачку без ризиків, бачимо, не живеться, хоче з привидом базікати. Але він пообіцяв, що не буде того робити. Ввечері він його гукати давай, чим злить дівчину, і час знову спати. Схоже, що він або телупок, або так, якщо досі не очкує тут спати. І вона в певній мірі теж. Але знову ж таки події стрибають. Це тринадцята ніч, тому стається лайно досить рідко. І загалом зрозуміти можна. Але цієї ночі стається. Знову щось там тарабанить. Я не розумію, чому двері вони не зачиняють, ну хай йому грець. З будинку лунає це.
Тому вони що роблять? Правильно, камеру в руки і вниз, чомусь не вмикаючи при цьому світло. Тільки люстра, хить та хить. В кімнаті ж знову звуки з інших кімнат. Вони на кучі посиділи хвилин десять, стукіт послухали незрозуміло звідки, і ранок, на який жінка вважає, що для хлопця це досі гра. І схоже, що так, бо він називає це класними речами. Каже, що ці звуки йдуть ніби звідки зі стін чи то зі стелі, і що до покупки камери прям такого не було. Але хлопу какати, він мікрофон хватив і давай фазмофобію грати, духа питаючи. На повторі лише якийсь хрускіт почув. Ввечері Кеті обирає кіно дивитися замість спати, але то п'ятнадцята ніч і знову сплять, як ні в чому не бувало. Кеті прокинулася в годину тридцять і вирішила, чом би не постояти дві години. Після пішла кудись, посилився шум і зізнатися кріпово то страшне. Камерамен серед ночі допер, що спить сам, і давай шукати. А вона час дня переплутала і гойдається на дворі. А на дворі дубак. Але вона каже, що їй окей, і мов залиш мене, я в нормі. Джентльмен в крові пішов по ковдру, але по дорозі почув лютий удар на горі і, підтримуючись правилом оператори не помирають, пішов дивитися. Хтось вимкнув телек, але хто цей хтось не зрозуміло, бо нема нікого. Лиш сновида повернулася і спати просто лягла, жаліючись, що він її, бачите, розбудив. Оцей момент хлоп не продумав, бо через паранормальщину можна нормасно так тронутися, сам не зрозумієш коли. Передивляючись запис, дівчина взагалі нічого не пам'ятає, лише як вже в дверях стояла, а він був злий. Чоловік переповів, що відбувалося, і потім кидає теорії, що може це з нею вже давно, їй всю ніч лише снилися кошмари, каже, і якщо сенс був залякати, в привида вийшло, дай Боже. Але обіймашки, пару заряджаючих слів і власної думки про ніяких екзорцистів, бо буде гірше, та й все. Бо він все ж таки припер дошку з духом поговорити. Він, як і обіцяв, її не купував, а лише позичив, та від скандалу це не рятує. Вона все кидає і йде, пославши під три чорти. Після чого нас лишають наодинці з дошкою, яка спершу ловить флоу, а потім взагалі самопідпалюється. Пара повернулася звідкись з бу-бу-бу один на одного, і Міка каже, що на дошку ніби як щось розлили. Кличе Кеті, але їй, бачите, чхати, що дух їм там залишив. Краще б все ж кубки трималися, але ні, вона зла на нього і воліє лишатися наодинці. Наодинці, але ж хата одна. Оливкова гілка заключається в тому, що Міка вкотре пообіцяв дотримуватися правил. Мирний цьом і добраніч. Ну, ну як, ну майже, бо хлоп знає, що ж на дошці було написано, але ніц не цікаво. Ранком він знову копає, бо подивився запис, поки їх не було, і будує теорії, що там було написано точно. На посиденьках з подружкою, яка пропонує пожити з нею, не варіант, бо це ж не в будинку проблема. Але нічого, в Міки є план, каже, тому компроміс. Він грається, якщо в нього не виходить, телефонують демонологу. Тупо фазмофобію в будинку придумав, порошку насипав і буде ловити сліди. Ну геній на паличці. Головне, що він впевнений, будинок його, він вирішить проблему і крапка. Ніч сімнадцять. Після трьох звуки ніби хтось по сходах піднявся. Це будить пару, і порошок спрацював, прикиньте. Проте відбитки лише в кімнату, а з немає. Біля інших порошків теж є відбитки, які привели до відкритого Горище, яке ніхто не відкривав. Але знову таки, оскільки оператори не вмирають, він камеру прихопив і поліз. Посвітив і побачив фотку якусь, яка виявилася підпаленою фоткою з дитинства Кеті, ще з того першого будинку, що згорів, який ніяк не міг опинитися тут, бо п'ятнадцять років, як вона його не бачила. Ностальджи пробила на сльози, а потім голова болить. Хлоп знову записи передивлявся, на яких видно, як з'являються сліди, і хоч вчора казав, що все порішає, тепер хезе. Жіночка виливає всю правду про його експерименти, які на ділі сенсу не несуть і нічого в нього не під контролем. Завтра приїде якийсь вумний дядько, а поки треба вісімнадцяту ніч перетриматись, яка, звісно, кріповіша інших. Привид світло вмикає, агресивно підіймається по сходах, чим будить пару, і як влупить дверима.
Чорт!
Та це не зупиняє хлопа все піти і як слід подивитися, домахуючись до привида, який вже бахкає по хаті на всю. Пару хвилин вони визначаються, де краще знаходитися, внизу чи на горі, і от знову в спальні. Дочекалися ранку з горем пополам і розуміють, що справи кепські, тим паче, що вже звуки й вдень. Це по фотці прилетіло. Кеті ще й подих його відчула і кулею вниз побігла. Міка намагається зберегти раціональний розум і нарешті приїхав той дідо, що був на початку, бо демонолог за кордоном. Певно, бюджету не вистачило, пробачте. Він сходу каже, що не допоможе, привиду не подобається, що він тут, і взагалі бувайте. Приїде демонолог, буде вам класно, а я пішов. Щось його злякало. Кеті плакає, бо хелпи чарівної не буде. Ніч дев'ятнадцять, і вони досі не навчилися закривати двері, тож привид вже й біля них приліг. Пізніше знову світлом бавиться і навіть тіні кидає. Жінка знову подих відчула і на параною падає. Більше того, пізніше каже, що воно прямо зараз на неї дивиться, але мен знов наобіцяв неможливого, вони повтор глянули, і згодом Міка знайшов інфу про якусь Діану, ім'я якої було на дошці. В неї ситуація зі спаленим будинком і привидами ідентична. Екзорцист лише гірше зробив. І от потім він чомусь обрав Кеті. Чому, не знають, але головне того не злити. Міка прийшов ідею розказати, але Кеті як з рейок зірвало. Мов відстань, скільки можна, дай повчитися, а потім просто плакає, бо very sad. Сплять. Двадцята ніч. Знову тінь по дверях, а потім хвать за ногу і в барліг. Міка з переляку дівчину відбив, і здуріти тут актори в ролях хороші. Врешті-решт вирішують валити в готель. Міка знімає сенець, що привид поставив, а коли час їхати, привид, походу, на випередження подіяв, і Кеті тронув до талого. Спалив хрест, який вона давила, і коли вже час врум-рум звідси, вона розвертає думку на сто вісімдесят і каже, краще тут лишатися. Клініка. двадцять перша ніч стала фінальною. В жінку щось влізло. Вона з ліжка встала, поглядом покривало скинула, перезарядка пару годин, після чого пішла кудись і як давай волати, що бідолаха з усіх ніг до неї. Але різко тиша, а потім прильот Міки прямо в камеру, скрімер від Кеті і інфа, що тіло Міки знайшли, а Кеті зникла. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у дві тисячі сьомому році, і насправді фільм вражаючий. За три з половиною ходоги без демонстрації жестів він справді лякає. Актори в ролях відіграють живо, а ключові сцени поставлені досить непогано. Малобюджетна стрічка, так, але те, як використані хорор-прийоми, виглядає дійсно хорошо. І з поправкою на час, але діє і зараз, діє своїм дискомфортом.
Спонсори мають змогу дивитися першими, всі посилання знайдете в описі, якщо цікаво дізнатися більше. Дякую за будь-яку підтримку цього відео та вихід наступних відповідно. Побачимося.